Сьогодні міський голова проінспектував хід ремонтних робіт у другому корпусі наукового ліцею, де за кошти державної субвенції виконується капітальний ремонт харчоблоку. Ми бачимо, що ремонтні роботи вже на стадії завершення, обладнання закуплене, всі роботи по підведенню комунікацій виконані. Зараз малярні роботи здійснюються, тому плануємо, що до тридцятого грудня всі роботи будуть завершені. Також ведуться роботи на другому поверсі по підготовці кабінетів. І плануємо, що другий семестр учні наукового ліцею почнуть уже у своєму приміщенні.
Тепер ми можемо всі, повністю всім ліцеєм зайти в споруду і на гімназійному, і на театральному, і новий двадцять двадцять шостий рік зустріти вже в стінах рідного закладу освіти. Всім дякуємо, дякуємо особисто міському голові, який постійно на контролі тримає даний об'єкт, сприяє всебічно. Чекаємо на низькому старті, готові всі допомагати, сприяти для того, щоб якнайшвидше діти наші могли в цих просторах відчувати себе господарями в своєму закладі, здобувати результати, тому що ми зараз в активній фазі підготовки до олімпіад, конкурсів, і нам потрібні приміщення, де ми зможемо повною мірою реалізовувати наші інтелектуальні запити.